16 жовтня – Всесвітній день хліба. Свято було засновано у 2006 році з ініціативи Міжнародного союзу пекарів і пекарів-кондитерів. Сьогодні ми з вами поговоримо про один із найдавніших і найважливіших продуктів на нашому столі – хліб. Це не просто їжа, це символ достатку, праці та зв'язку поколінь. Хліб завжди був особливою частиною нашого життя. Його пекли наші бабусі, дідусі, і цей запах свіжого хліба завжди приносить відчуття тепла та дому. Але чи замислювались ви коли-небудь, який шлях проходить хліб, перш ніж потрапити на наші столи? Скільки людей, зусиль і часу потрібно, щоб виростити зерно, зібрати врожай, змолоти борошно та спекти духмяний хліб? Сьогодні ми дізнаємося багато цікавого про хліб, його історію та значення. Хліб супроводжує людство вже тисячоліттями. Перші згадки про хліб датуються ще 30 тисяч років тому. Люди почали збирати зерна диких рослин, подрібнювати їх на примітивних жорнах та змішувати з водою. Так з'являлися перші коржі, які пекли просто на розпеченому камінні. Але справжній прорив стався, коли люди навчилися вирощувати зернові культури, зокрема пшеницю і ячмінь. Перший хліб, схожий на сучасний, почали пекти в давньому Єгипті. Саме єгиптяни відкрили дріжджі, які роблять тісто пухким і піднятим, яким ми і звикли його бачити сьогодні. З тих часів хліб почав мати не тільки поживне, а й символічне значення. У багатьох культурах він став символом достатку, миру та гостинності. Уявіть лише, що люди тисячі років назад, так само як і ми, споживали хліб кожного дня. Він був і залишається основою життя для багатьох народів, і це робить його особливим. Сьогодні ми вшановуємо цей продукт, адже без хліба важко уявити наш стіл. Він є результатом праці багатьох людей і пов'язаний з нашою історією, традиціями і культурою.
Хліб, який ми бачимо на наших столах кожного дня, проходить довгий шлях. Підготовка ґрунту і посів зерна, ріст і дозрівання зернової культури, збирання врожаю, очищення зерна, перемелення на борошно, замішування тіста, випікання хліба, пакування хліба, транспортування в магазин. Як бачите, діти, шлях хліба від зернини до нашого столу – це складний і довгий процес. Кожен із цих етапів вимагає не тільки часу, але й великих зусиль багатьох людей. Це важка праця, яка потребує знань, досвіду та наполегливості. Завдяки праці фермерів, працівників млинів, пекарів ми можемо кожен день насолоджуватися свіжим і запашним хлібчиком. Тому важливо цінувати цей продукт, шанувати працю людей, які зробили все можливе, щоб хліб потрапив на наш стіл. А чи знаєте ви, діти, що існує багато різних рецептів хліба? У кожній країні є свої особливості приготування цього важливого продукту. Але всі рецепти мають базові інгредієнти. Давайте дізнаємось, які саме інгредієнти потрібні для приготування хліба. Так, це олія, вода, сіль, цукор, дріжджі та борошно. Але хліб – це не тільки борошно, дріжджі, вода та сіль. Це також частина нашої культури, нашої історії. Про хліб складали приказки, які передавалися з покоління в покоління. Ось послухайте. Без хліба нема обіду. Хочеш їсти калачі – не сиди на печі. Без солі не смачно, без хліба не ситно. Сьогодні ми дізналися багато нового про один із найважливіших продуктів нашого столу – хліб. Пам'ятайте, хліб – це не просто їжа, це символ родини, традицій і єдності. Нехай ваш стіл завжди буде багатим на хліб, а життя на радість, мир і натхнення. Всесвітній день хліба – це і професійне свято працівників даної галузі. Вітаємо зі святом всіх, хто любить хліб, хто шанує його, хто вкладає в його створення усього себе.